14 жовтня – день народження Мирона Левицького, видатного українського художника, мистецтвознавця та педагога, який усе життя присвятив українському мистецтву і культурі. Мирон Левицький народився 14 жовтня 1913 року в селі Глиняни на Львівщині. Він належав до покоління митців, що формували духовну основу української культури ХХ століття. Його творчість – це поєднання національних традицій із модерним баченням світу. Левицький працював у жанрах портрета, пейзажу, релігійного та історичного живопису. Його роботи відзначаються глибокою духовністю, теплом і відчуттям українського простору, з його золотими полями, старовинними храмами і тихими селами. Крім творчості, він зробив вагомий внесок у розвиток мистецтвознавства, викладав, досліджував і популяризував українське мистецтво за кордоном. Завдяки його праці світ дізнавався про українських художників і нашу культурну спадщину. Мирон Левицький – це приклад того, як любов до рідної землі може стати рушійною силою мистецтва, що переживає час.